Історія лікування Cliniccards зберігає всю інформацію про клінічну картину пацієнта: звернення, діагнози, зубні формули, а також файли та фотографії. Додати новий етап історії можна через кнопку «Створити». Щоб додати до запису фотографії чи будь-які інші файли, натисніть на кнопку «Завантажити фото та файли». Для спрощення опису етапу лікування скористайтеся шаблонами діагнозів, які за потреби можна відредагувати або створити нові. Також текст в коментарях можна виділяти фоном, додавати емодзі та додати адресне повідомлення будь-якому спеціалісту клініки. Для більш наглядного опису клінічної картини пацієнта скористайтеся зубною формулою. Бланк зубної формули зберігається як окремий етап історії лікування. Щоб додати зубну формулу, натисніть на відповідну кнопку. Далі оберіть тип зубів, потім виберіть потрібний робочий інструмент зі списку справа. Після чого натисніть на потрібний елемент безпосередньо на формулі. Повторіть цю дію потрібну кількість разів. Збережіть зміни. Після цього в історії лікування пацієнта формується новий етап зі схематичним зображенням зубної формули та коментарем до неї. Всі етапи та коментарі з історії лікування автоматично формують щоденник лікаря у формі нуль сорок три. Також в Cliniccards ви можете лікувати пацієнтів спільно зі спеціалістами інших напрямків. Для цього поділіться історією лікування або окремим етапом з необхідним спеціалістом через опцію «Додати лікаря до картки» або до етапу пацієнта. У вікні пошуку вкажіть прізвище спеціаліста або його робочий імейл та оберіть потрібного лікаря зі списку. Щоб забрати у спеціаліста доступ до етапу чи картки, натисніть на хрестик біля його імені.